Гаразд, ти сьогодні гратимеш як нормальна людина. чи... О, привіт, Бріт. Добре, дякую. А ти як? О, привіт. Минулого разу ти вклав усі свої очки в харизму. Тож не роби цього. Але ж спрацювало, чи не так? Ну, тож... не повинно було. Це було тупо. Ого, ого, схоже, комусь тут не завадило б додати кілька очок до харизми. Ровене, може, їй? Ні, Ровене, не вкладай всі свої очки в харизму. Бріт, я й не вкладав. Гаразд. Добре. А що б тебе, Роване? Залякування, крихітко. Шо? Що ти робиш? Ну я залякую тебе, очевидно. Шу! Залякування навіть не основний показник. Як ти це зробив? Ну, це під категорія харизми, тому. Шо. Обру, ти бляха Шо? Ходімо, добре. Прошу допоможіть мені знайти мою дитину, бо він не можу дати вам трохи золота. Воу, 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 воу. О, так, так, А якщо не допоможемо. А, ну Я А, ну я просто Я просто хотів. Добре, добре, до Так, бери. Так. Так я і думав. А, Ні, а як же його зникла дитина? Грегу, можна мені три цілющі зілля. Звісно, авантюристко. Це буде загалом. Шу! О боже, що відбувається? Шу! О боже, це так залякує Бери усе, що хочеш! Так, я так і думав. Так, ось що я думаю. Їх троє. Полонений, здається в безпеці. Думаю, якщо ми... Трістя, Шу! Шо! Шо? Шо! Шо! Так, я так і думав! Роване! Що? <звук> ні, ні, це ж клятий полонений! Весь добаний! Так, стоп! Що не так? Це відстій. Так, але ж воно працює чи не так? Формально працює, але Роване, це не весело. Щорт. Реальні гравці. Срака, що нам робити? Не хвилюйся, я точно знаю, що робити. Ні, роване, роване. Що? Во! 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 Білду залякування. Сак дратує. Не хочеш піти звідси і нормально виконати квест. Так. Так? Так. Я думав піти у темнолісся. Так, чудово. Круто. Добре. так.